Фермер планує висадити шість рядів саджанців, чотири ряди кісточкові, абрикос, персик, вишня, слива та два ряди плодові, яблуня та груша. У кожному ряду мають бути однакові саджанці. Скільки всього варіантів оформлення саду в нього є, якщо чотири ряди кісточкових саджанців мають бути поруч? Тобто кісточкові, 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 чотири ряди. Переставляти ми можемо їх між собою, перестановки, отже, це чотири факторіал. Але ще мають бути плодові. Які в нас є варіанти розміщення плодових? Може бути плодове, плодове. Для плодових буде два факторіали. Ми їх теж можемо переставляти між собою місцями. Але ще в нас є спосіб, що стоять поруч кісточкові, а попереду плодові, плодові. Тоді для кісточкових чотири факторіал, а для плодових два факторіал способи. І ще один спосіб: кісточкові, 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 а потім будуть плодові і плодові. Для кісточкових чотири факторіал, для плодових два факторіал способи. Або один спосіб, або другий, або третій. Обчислюємо чотири факторіал помножити на два факторіал, оскільки в нас в одному ряду мають бути і плодові, і кісточкові. чотири факторіал – це чотири на три на два і на один, два факторіал два помножити на один. чотири на три – дванадцять, дванадцять на два – двадцять чотири, на один – двадцять чотири і на два, <clears throat> і на два – сорок вісім. І ще на один, ну, сорок вісім. сорок вісім. Ось тут у нас теж буде сорок вісім і тут сорок вісім. Тобто сорок вісім додати сорок вісім, додати сорок вісім. На три рази додаємо сорок вісім, можемо сорок вісім помножити на три. вісім множимо на три – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо, чотири на три – дванадцять і два – чотирнадцять. Отже, всього є варіантів оформлення саду сто сорок чотири.